Сьогодні вночі другу Зеленському Міндічу таки дали втекти за кордон з України. І вся країна в ці хвилини в шоці слухає плівки від НАБУ, де Міндіч організував на енергетиці, найцинічніше на будівництві захисту для об'єктів енергетики корупційну схему на сотні мільйонів доларів. Вони ще там кепкують, як вони по 1,5 лями в коробках носили. Мовчить президент весь день, мовчить його уряд. Що би мало відбутися в цивілізованій країні? Вони би мали негайно піти в відставку діюча міністерка енергетики і колишній міністр енергетики, а зараз міністр юстиції Галущенко, за період якого це все замутили. І, звичайно, що мали би повернути з-за кордону цього свого Міндіча, як вже зробили з Чернишовим. Знаєте, я от символічно не просто так знаходжуся тут на Майдані, бо 4 місяці назад на вулиці, 5 хвилин звідси, на площі Франка, ми захистили тоді на акціях незалежність НАБУ і САП. Тепер ви розумієте, чому вони хотіли так знищити НАБУ.